Пану Олександру не пощастило. Чоловік йшов вулицею, впав і вивихнув ногу. Вдруге.
Это уже за, за эту зиму это уже второй раз. Дороги не чистятся, просто катастрофа. Уже падаешь, невозможно нигде ходить вообще. Не, сы- не сыпет вообще ничего.
Марині ще важче. Похід в магазин для дівчини обернувся важким переломом ноги. Три тижні Марина вже перебуває у лікарні. Загіпсують ногу дівчині через кілька днів, але вільно рухатися вона зможе лише за два-три місяці.
Казалось бы, молодая, шо ж, аккуратно хожу, не бегаю. Э, Ну, то, что дороги не чистят, это одно, а то, что, не знаю, может, кости слабее стали у людей или что.
Ще у січні лікарі відмітили травмованих у цей період значно більше, ніж у попередні роки.
До нас в відділення поступило на двадцять хворих більше, пролікованих двадцять хворих більше, ніж за такий термін в минулому році. Це великий показник, це рекорд, по суті.
Часто за добу травматологічне відділення приймає до ста пацієнтів. Медики кажуть, що саме зараз найнебезпечніший період – час відлиги.
Коли на вулиці випало багато снігу, тоді хворих немає, бо дуже м'яко падати. Тільки тоді, коли він починає танути цей сніг, появляються такі ділянки на тротуарі досить слизькі, отоді в нас поступлення.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.